Весняний ранок, йдуть до школи діти, школярики, великі та малі. Останній дзвоник, тож в руках є квіти, а діти ці, немов весна землі.
Тріпочуть листячком тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, останній дзвоник продзвенить.
Дзвінок востаннє нині пролунає для тих, хто вже сьогодні випускник, а інших всіх зі школи відпускає, зробивши старшими на цілий рік. Останній день у школі, чи ж не свято? Попереду походи, ігри, сміх, книжок нових і радості багато, та різних інших небувалих втіх.
У травневну світлу днину школа зібрала всю свою родину. Гляньте навколо, як квітів багато. Розпочинається шкільне прощальне свято.
У шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає й чути спів. Але у нас сьогодні особливе свято. Це свято і для нас, випускників.